Так, сьогодні у нас на огляді буде млин. Ось його плюс-мінус яка конструкція. Як виглядає сіто, зварено з прутков шестиміліметрової проволоки. Тут ось по кругу таки повністю зазор іде. О, це для ефективності, щоб швидше мололо. Ось такі ножі, контрножі. І ось такі молоточки. Зараз ми. О, ось. Ось такі молоточки. Меле швидко. От все, що залишається від кукурузи з качанами. Зараз фокус, чик. Ось так виглядає остатки, ну, це з качанами кукуруза мололася. Цей млин у нас для кукурузи, а це для зерна. Ну, все те саме, тільки менші ось ці отвори у сіті. І все. Крутиться все діло, ну, трохи все грязне, ніхто нічого тут не прибирав, не готовився. Крутиться все діло ось такий двигун, сім з половиною кіловат, три тисячі обертів. Ось такий корпус підшипниковий. Е, змазка йде в йому не пластичною змазкою, а масло заливаємо. Ось через цей, цей гвинтик відкру-, відкручуємо і заливаємо масло. Там сальники, ну все як положено стоїть. Зараз ми його зберемо докупи і подивимося, як він працює. Так, ось ми почали збирати. Встановили ось таку резинову прокладку з товстої резини. Це щоб прижимати до, сі-, до сіта максимально, щоб не було щілин великих. Воно плотненько все прижимається, ось як видно. Чотенько все прижимається. Ось друга частина, зараз ми неї встановимо і все покажемо, як воно працює. Так, ось так у нас виглядає кріплення мішка. Ця штука спеціально, ну, виход уже де готова, готовий комбікорм виходить. Зроблено якраз під мішок. Ось такі дві залізяки приварено, типу як на завісі. Два куска камери від, від велосипеда. І все нормально. Зараз візьмемо зерно, будемо запускати. Так, у нас трохи помінялась концепція. Кукурузи в качанах нема, будемо молоть цим, а молоть ми будемо овес. Ось такий овес. Я знаю, у маленьких млинів постійно проблема з цим овсом. Ну, зараз покажемо, як воно все буде молоть. Так, у нас сьогодні мельник Саня. Зараз покаже, як їм користуватися. Чик, що він там робить? Нічого не робить. Запускай. Вон амперметр, щоб подивитися токи. Давай. Ну, десь п'ять-сім ампер в холосту бере. Давай.
Чик. Тут меле, дивимося, який струм потрапляє. Ти там меле? Ну, струму практично нема. Ось як воно там все устроєно. Овес валить хоч би що. Контролюємо струм і потихеньку навалюємо. Даваймо трохи більше.
Ні, все, мене вже все.
Ну так десять ампер.
Що?
десять ампер.
Куди? Все, мене вже повністю відкрито, блядь.
А, во. Ось як воно все лупить. Так, подаємо наступне відро. Санька оператор, мельник. Чик, є. Контролюємо струм. Струм на місці.
Десятка є тока. По дванадцять даже. О, це вже дохуя, дохуя даю.
десять ампер бере. І ось як меле. Зараз ще ми ведерко змелимо і покажемо результат. О, у мішочку щось є вже там. Да, щось є. Так.
Та знімай один кадр.
Так, наступне пішло. Що, трошки не зайшло? Ось так воно все тут устроєно працює. Резинова муфта. Пряме з'єднання, ось струм. Це обов'язково контролювати, щоб мотори не спалить. Хтось там копає, Санька наш.
Золото.
Мельник.
Засипай.
Засипай. Відкриваємо подачу нашу і контролюємо струм, щоб не перевищило шістнадцять ампер. І ось так.
Ну так, десятку даємо, більше не буду.
Мельник сказав, на десяти амперах будемо працювати. Плюс-мінус декілька ампер.
Так, що там мішку нашому поправити треба, наверно. А, якраз.
Що, диви.
Все грає. Так, струм. Все в нормі. Що, не хоче лізти сам? Підпихати потрібно.
Я не підпихаю, я все заслонку відкрив. Воно тягло.
Так, струм наш. Все в порядку.
Багато не втягло, блін.
І майже мішок уже змололи. Це був мішок овса. Струм нормальний. Так. Після того, як закінчило все молоть, ми його зразу не вимикаємо. Хай минутку-дві поробить, щоб в барабані нічого не залишилось. Бо потім буде важко запускатися, можна мотора спалити.
Зовсім все впало, можна виключати.
Струм впав, вимикаємо. Зараз зупиниться, покажу, як воно намололо що. Та подожди, хай зупиниться. Да, мішок мало. Одного мішка мало. Надо було змінити мішок. Ну, то таке. Та все, хватить.
Ну, це ж такий скільки мішок.
Ну і ось так все виглядає. Ось так все змололо наш овес. Буквально п'ять хвилин і такий мішок овса.
Так, ну барабан пустий, все, тоже.
п'ять хвилин і мішок овса таки змололо. Он такий ще дивлюся сироватий.
Що ж передав воду?
Ці млини вже змололи не одну тонну зерна. Як бачите по приміщенню, що тут все в муці, може більше. Ну, якось так. Все зроблено просто і дуже ефективно.